Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Кожен, хто вірує в Сина Божого, має життя вічне, а я воскрешу його останнього дня. Алілуя, алілуя, алілуя.
Господь з вами.
І з духом твоїм.
Слова Євангелія від святого Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
Ісус сказав до люду: «Я хліб життя. Хто приходить до мене, не голодуватиме. Хто в мене вірує, не матиме спраги ніколи. Та я сказав бо вам, ви бачили мене, а не віруєте. Усе, що Отець мені дає, прийде до мене, і того, хто до мене прибуде, я не відкину. Бо зійшов я з неба не для того, щоб волю власну чинити, а волю того, хто мене послав. Оце ж воля того, хто мене послав, щоб з усього, що він не дав мені, я нічого не погубив, лише воскресив його остатнього дня. Така бо воля мого Отця, щоб кожен, хто Сина бачить і вірує в нього, жив життям вічним, і щоб я воскресив його остатнього дня. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Ісус говорить, що усе, що Отець мені дає, прийде до мене. І спосіб, в який ми можемо прийти до Господа, це молитва. Через молитву ми можемо наблизитись до Бога, бо молитва – це піднесення серця і думок до Господа. Через молитву, отже, ми приходимо до Господа. І давайте приглянемось нашій молитві. Є два способи молитви. Один такий, який учить Господь, а другий, який нас учать люди. Такий спосіб людського Моління знали фарисеї. Фарисеї також молились. Але коли учні пішли за Ісусом, коли Ісус їх покликав, то вони побачили щось в Ісусові, в Його вчинках, в Його способі молитви інше. Вони його сказали: Ісусе, навчи нас молитись. Адже вони уміли молитися, вони були євреї, які приходили до синагоги, які молились, і тепер приходять і щось вони побачили, що з їхньою молитвою щось не таке. І коли приглянемось до нашого способу моління, то у нас також молитва може бути не така, як у Господа. Чому? Тому що дуже часто нас, скоріш за все, навчили батьки молитись. А це було завжди не так, як у Господа, не так, як Господь вчив. Бувало так, що, наприклад, може, батьки казали, якщо не помолишся, то не получиш там цукерок, або навпаки, батьки могли нас вчити через якусь різку. Побили, а ну вчись молитись, наприклад. Ну, і у нас спомини такі, що молитва це таке, що якщо я помолюсь, наприклад, то щось отримую. І у нас таке залишилось, може бути, з того дитинства, що навіть не пам'ятаємо, як ми навчились, але підсвідомо маємо таке, що я помолюсь, і Господь мені щось дасть. Але Господня молитва є інша. Господь по-іншому учить молитися. І у цій церкві казали так, що правдива молитва – це відповідь на Його Слово. А Його Слово – це Святе Писання. Коли я читаю, роздумую над Словом Божим, над всіми словами, які є в Святому Писанні, то тоді моя молитва є як молитва у Марії. Я можу молитися словами Святого Писання. Це молитва інша. І також я можу приглянутися, яка є моя молитва. А це я можу побачити від того, які я маю відносини з Господом. Моя молитва говорить, які я маю відносини з Господом. Яка моя молитва, такі мої відносини з Господом. Амінь.
Богу подяка.